Доброго ранку, любі діточки! На минулому занятті ми з вами говорили про красуню осінь. Давайте пригадаємо. Красуня осінь починається першим місяцем, який має назву вересень, від назви квітки, яка розквітає. Далі його змінює жовтень і закінчується осінь листопадом. Давайте згадаємо, які зміни в природі відбуваються восени. Восени сонечко світить та не гріє, часто ховається за хмарками, дні стають короткими, а ночі довгими, дмуть холодні вітри, часто йдуть осінні дощі, птахи відлітають в теплі краї, жовкне та опадає листя, на полях і в садах люди збирають урожай. На полях, на городах люди збирають овочі, в садах збирають фрукти, в лісах збирають гриби. На полях збирають пізні врожаї зернових, орють землю, підготовляють її до зимівлі і засівають озимі культури. В парках і садах люди прибирають опале листя, підрізають сухі гілки дерев, готуючи дерева до зими, заготовляють дрова. А чи знаєте ви інструменти, якими користуються люди? Зараз ви будете бачити зображення інструментів і називати цей інструмент та що ним роблять. Це граблі, ними загрібають. Це також різновид граблів, якими зручно згрібати опале листя. Лопата, лопатою копають. Мітла, мітлою підмітають. Коса, косою косять. Сокира, сокирою рубають. А подумайте, будь ласка, якщо нам потрібно посадити дерево, який інструмент ми будемо використовувати? Лопату. Якщо нам потрібно нарубати дров, так, ми візьмемо сокиру. А якщо нам треба зібрати листя, ми візьмемо граблі. Молодці. Восени люди заготовляють запаси овочів, фруктів. Овочі й фрукти сушать, маринують, солять.
Що ви бачите на малюнку? Це овочі. Із овочів роблять салат. Салат із овочів називається овочевий. Також з овочів роблять сік. Сік із овочів також називають овочевим. А це фрукти. Салат із фруктів називають фруктовим. Сік із фруктів також має назву фруктовий. А зараз, щоб наші очки трошки відпочили, ми зробимо маленьку гімнастику для очей. Слідкуйте за листочком, рухаються тільки очки. Наші очки трошки відпочили, тож ми з вами готові пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Уважно розгляньте малюнки і скажіть, що зайве в даній групі предметів. Виноград, смородина, ожина, абрикос. Що зайве? Звичайно, абрикос. Полуниця, буряк, цибуля, огірок. Що зайве? Полуниця. Це овочі. Вишня, ожина, капуста, полуниця. Що зайве? Звичайно, капуста, тому що все інше – ягоди. Цвітна капуста, брокколі, часник, абрикос. Зайвий абрикос, тому що все інше – овочі. Що зайве на цьому? Так, малина. А що зайве на цьому малюнку? Звичайно, морква, тому що абрикос, яблуко, груша – це фрукти. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Смачне варення». Вам потрібно уважно дивитися на малюнок, назвати ягоду чи фрукт, який ви будете бачити, і сказати, як називається варення з цього ягодки чи фрукта.
Персик. Варення із персиків називають персикове. Полуниця. Варення з полуниці називають полуничне. Груша. Варення з груші називають грушеве. Малина. Варення малинове. Ожина. Варення з ожини ожинове. Вишня. Варення з вишні вишневе. Суниця. Варення із суниці суничне. Слива. Варення із сливи сливове. Груша. Сік із груші називають грушевим. Сік із яблука яблучний. Із вишні виготовляють вишневий сік. Із сливи сливовий. Із персика персиковий сік. А з винограда виноградний. <clears throat> Молодці, ви гарно попрацювали. А про тих, хто гарно працює, є багато прислів. Одне із них звучить так: хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Тільки людина, яка гарно трудиться, яка старанно працює, та людина досягає гарних успіхів в житті і досягає висот. Давайте повторимо прислів'я, яке ми вивчимо. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Молодці! До нових зустрічей! До побачення!